Вітаю, друзі! Це тарогороскоп на наступний тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте серпня для вогняних знаків зодіаків. Починаємо з овнів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А овни – це найпотужніше, що я бачила за весь цей час, який я роблю гороскопи для вас. Понеділок, вівторок починається дуже з важливої зустрічі в якійсь колосальній інстанції. Імператор і король пентаклів – це або великий бізнес, велика структура, банк, який а, тримає в своїх руках не лише проекти, не лише він тримає підлеглих людей, тобто це не тільки якась така історія невеличка бізнесова, це велика фінансова структура. І що відбувається тут? По місяцю я би сказала, що тут відбуваються якісь тотальні колосальні мутки, зміни. Можливо, це, цей день несе, цей тиждень, скажімо, несе початок десь, який буде розкручуватися протягом місяця. Що цікаво, випало дуже багато придворних карт. І королева жезлів, за нею пішла королева мечів і королева кубків. Це дуже несподіваний розклад. Якась структура, яка а, включає в себе дуже велику кількість важливих персон. Тобто, я би сказала так, якби я говорила якимось таким середньовічним, е, середньовічною мовою, я би сказала, імператор покликав до себе невеликий бал. Тобто там люди різного віку, різного статусу, е, різних фінансових можливостей, і вони об'єднуються в одній точці. Що мені в цьому всьому не подобається? В кінці тижня випадає трійка мечів. Це поранене серце. Що це може бути? Ви знаєте, так може лопнути банк. Так може полетіти якась е, піраміда, скажімо, створена, якби штучно, тому що це велика якась організація. По Луні вона багато обіцяє, вона багато пропонує. Вигляд вона має дуже солідний, тобто ми їй віримо. Це може бути як сама держава, розумієте? І от вона щедро пропонує, несіть ваші гроші, вкладайте, або е, якісь вона виплати обіцяє. Тобто тут якась така щедрість і пафос. Але коли з'являється карта місяць, вона завжди є таким дзвіночком і попередженням, щось тут не так. Це для вас попередження. Можливо, вам буде ясніше перекласти це на вашу ситуацію. Тобто, якщо ви збиралися робити якусь колосальну покупку, або ви збиралися, можливо, щось святкувати помпезно, не знаю, вкладати свої якісь фінанси, от кудись вкласти інвестиції, вам попередження на цьому тижні це не найкращий час. А хто попереджений, той озброєний. Дякую вам за увагу, овни. Щасливого, плідного тижня. А ми переходимо до левів. Леви. Який прогноз буде для вас? Чи вам так само потрібно бути обачними, як овни? Чи все-таки зараз іде ваш час? Зараз у вас ідуть дні народження, і, можливо, вам більше пощастить. У багатьох починається свій соляр новий. Поїхали. Леви. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ви знаєте, тут є також а, ну, питання, пов'язані з фінансами. Але тут немає такої трагедії попередження, як у овнів. Я скажу так, ви а, зараз досить енергійні, ви так, на коні, у вас дуже робочий стан. Понеділок, вівторок – це якась не нова робота, звична для вас. По лицарю мечів вісім пентаклів, я би сказала так, тут робота спориться, робиться швидко. Лицар мечів – це карта руху, це так само карта військових. Тут, можливо, якщо військові леви або дружини військових дивляться, отут якраз історія яка? Тут можуть бути колосальні виплати, підвищення якесь. Чому я так кажу? Лицар мечів – робота військового, робота на війні. І трійка кубків – це як дуже гарна новина. Яка новина гарна? По тузу пентаклів. Туз пентаклів – це завжди джекпот. Це завжди, ну, Фортуна, це ви виграли, зірвали куш. Туз пентаклів часто підвищення. Тобто будуть а, такі новини про фінанси військових, про виплати військових. От щось мені йде така інформація. Якщо ви не військовий, скажімо так, ви десь служите. В будь-якому випадку я кажу, що цей тиждень для левів дуже добрий з фінансової точки зору. Дивіться, як буде далі. Десь всередині тижня, туди під кінець, правда, ближче в п'ятницю. От після цих новин про фінанси ви якби станете на роздоріжжі. Можливо, реально ви отримаєте якусь а, таку, знаєте, важкеньку суму, і вам потрібно думати, куди вкладати. Чому я так кажу, куди вкладати? Бо сімка пентаклів – це коли ми маємо урожай, ми його зібрали в корзинку, як ця бабуся, і карта мир, якою закінчується тиждень. Це м, карта закінчення циклу, коли цикл закривається і закривається гарно. Коли біля карти мир а, ідуть хороші карти, а тут я би сказала карти нормальні, вони такі міцні, а, ну, фінансова якась така система, ресурсні, я б сказала, карти ресурсні. То карта мир говорить про те, що всі якраз ваші проекти, задуми дуже круто можуть втілитися. Єдине, що двійка жезлів говорить, зроби правильний вибір. Тут, бачите, хлопець на роздоріжжі, або сюди, або сюди. Тут від правильного вашого рішення залежить, як ви от від цього подарунку, від цих новин, потім отримаєте в майбутньому м, якесь, я не знаю, збільшення грошове. Розумієте? Тут може бути про інвестиції, може. Але якщо у овнів якесь таке попередження, і там от обережно, то тут карти сміливіші, вони як наотмаш дарують подарунки левам. А, до речі, подивіться, хто ви по асценденту і по місяцю. Ці прогнози також дуже важливо дивитися, тому що якщо раптом у вас асцендент в Овні, то варто прислухатися до попереднього прогнозу. А так, загалом, ну що я вам скажу, леви, удачі, досить плідний тиждень, досить плідний. А ми переходимо до третього вогняного знаку зодіаку – стрільців. Стрільці, на цьому тижні простір вам готує понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ой, пам'ятаю, пам'ятаю деяку карту, яка була в минулому тижні. Вона дуже попереджала, це була карта диявола. Карта диявола всередині тижня. Що це може бути таке? Диявол збільшує все навколо. Якщо він стоїть поруч з грошима, це а, великі фінанси. Якщо це поруч з картами любові, це а, пристрасть, яка спопиляє. Між якими картами стоїть диявол у стрільців? Туз кубків і Верховна Жриця. Верховна Жриця – це про таємне, це про містичне. Туз кубків – це велика емоція. Я би сказала так, можливо, можливо, стрільці, цього тижня вас чекають якісь дуже потужні інсайти. І вони, знаєте, скажімо так, не залишать вас тими, які ви були раніше. Це всередині тижня. Все-таки на початку, що тут іде? Вісім жезлів і карта сили. Вісім жезлів – це карта швидкості, перемін, несподіваних, подорожей. Те, що стояло на місці, заворушилося. Причому зі всіх боків. Вас раптом всі згадали, ви всім стали потрібними, ви на виду. І, що головне, ви в силі. Карта сила не говорить про фізичну силу, але про духовну. Це людина, яка змогла приборкати всі свої там недоліки, всі свої пристрасті. Так? Це така людина зріла, і вона тепер, скажімо так, як мудрий старець споглядає на людей, які метушаться. Стрілець, між іншим, він і є окультурений вогонь, це більш спокійний вогонь. Це не вогонь овна, це не вогонь лева, це як комфорка, яка горить, от розумієте, не факелом, не поштовхами, а він горить ось як квіткою. Але вісім жезлів так подібні на стрільця. Стрілець випускає часто стріли в різні сторони і багато. Це різні проекти, якийсь точно влучить в ціль. Так от, стрільці, я хочу сказати, що по цим картам таке враження, що всі вісім ваших стріл влучать в ціль.
Диявол дає великі можливості. Диявол – це володар цього світу. В принципі, тут сам диявол, він в хорошому оточенні. Тут немає інших чорних карт. Я би сказала так, як ніби ви володієте інформацією. Як ніби ви, а кажуть, хто володіє інформацією, той володіє світом. Багато потужних емоцій, багато містики. І оці откровення, ці інсайти вам дадуть можливість вибудувати якийсь абсолютно новий проект, ні на кого не подібний. Це може бути проект вас. Це якась така нова потужна стратегія. Трійка пентаклів завжди відповідає за стратегію. Королева мечів. Якщо мене дивиться жінка, це може бути про вас. Сталева, серйозна, отут, бачите, ще карта сили, така бізнес-вумен, незалежна. Це людина, яка може себе і прогодувати, і заспокоїти, і захистити. Жінка-воїн. Якщо це про чоловіка, вам прийдеться з такою жінкою зіткнутися віч-на-віч. І я хочу сказати, що в спілкуванні з нею, якщо ви будете намагатися маніпулювати нею, тому що диявол, верховна жриця, це таїна, туз кубків, це маніпуляція, коли ми вміємо розтопити серце, сказати потрібний комплімент і отримати щось своє, то я хочу вас передостерегти. З королевою мечів такі ситуації не проходять. Вона вас бачить наскрізь. Ще маніпуляція не сталася, а вона вже цю маніпуляцію побачила. Вона її може розраховувати і прораховувати. Одним словом, для чого цей тиждень вдалий? Працювати з інформацією таємною, можливо, багато що вскриється, багато що відкриється взагалі на планеті. Ми знаємо причину тих чи інших подій, які довго замовчувалися. Це буде просто якийсь емоційний шторм для багатьох. І я так розумію, стрільці а, будуть грати тут головну скрипку у розкритті цієї інформації. Що стосується м, особистого життя, фінансового життя. Я вам ще раз хочу сказати, таке враження, знаєте, що за вами стоїть якась така потужна сила, про яку ви навіть і не знаєте, і не здогадуєтеся. Тому я би сказала, будьте обережні, ви а, на цьому тижні на людей дієте магнетично, от просто магнетично. Вас слухають, за вами йдуть, йдуть на всі ваші проекти, вас підтримують. Вісім жезлів дуже в сильній позиції. Я ж кажу, кожна стріла досягає своєї цілі. Тому я просто до вас звертаюся, як до свідомих людей. Не користуйтеся цим положенням. Тобто, знаєте, що сила за вами буде стояти, от магічно, от як кажуть, ну диявольськи прекрасний. От ви будете диявольськи прекрасні, магічні, гіпнотичні. А я просто вас попереджаю бути дуже чистоплотними і прозорими в цій історії, і свою владу, якщо і втілювати в життя, то тільки для благих намірів, бо, як ми знаємо, карма, вона сліпа. Це механізм. І знаєте, що ви можете накрутити на цьому тижні, те отримаєте наступного. А тиждень енергетично неймовірно сильний. Я б сказала, диявольськи сильний. Ну і ще може бути така історія, що ви можете раптом зіткнутися зі своєю тіньовою стороною. Тобто щось для вас вскриється, наприклад, вам в чомусь не таланило, не везло, чи в любові, чи в фінансах. І раптом вам на поверху ця таємниця вийде. І от саме завдяки цій таємниці ви зможете от якби змінити свою стратегію і далі йти от якось в більш сильному для вас а, стратегічному напрямку. Я бажаю вам удачі, стрільці, потужний тиждень. Наступні частини слідують за цим відео, щоб їх не пропустити для земних знаків зодіаку, водяних і повітряних, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і коментуйте, наскільки у вас відігрується, наскільки резонує те, що ви зараз почули. Буду вдячна за зворотній зв'язок. До зустрічі, ваша Максимуза.